Бюджетна невизначеність. Про фінансову ситуацію в області нині перед депутатами облради звітувала директор департаменту фінансів Галина Карп. Каже, за перший квартал не забезпечено в повній мірі надходження з податку фізичних осіб. Цю тенденцію Карп пояснила призупиненням виробництва на Карпатнафтохімі і звільненням працівників на Бурштинській теплоелектростанції. Є й проблеми з фінансуванням так званих захищених статей. Якщо зарплати бюджетникам ще виплачують, то зі сплатою за енергоносії справи куди гірші.
На сьогодні ми заробітну плату виплачуємо своєчасно, є проблеми з проплатою по енергоносіях, які будуть вирішуватися до десятого місяця слідуючого року, оскільки основний обсяг дотації вирівняння, яка отримується із державного бюджету, ми отримуємо до десятого числа наступного місяця. Сьогодні у нас є проблеми, прораховані до кінця року по оплаті захищених статей видатків. Для цього вирішується, опрацьовуються шляхи вирішення цього питання. Зокрема, відбулася недавно зустріч у Міністерстві фінансів України, де було е, повідомлено області про те, що буде чергове уточнення бюджету.
В свою чергу депутати облради поцікавилися, наскільки часу вистачить грошей, що залишилися у бюджеті на зарплати. Та відповіді не почули. Галина Карп виправдовується. Згідно різних методик обрахунку є різні дані, тож надасть депутатам цифри пізніше. Така позиція обранців не задовільнила.
Депутати обласної ради і громада області мають право знати на сесії, скільки область не забезпечена в абсолютній сумі для того, щоб забезпечити захищені статті бюджету. Можна собі уявити, що в Конгресі С Ш А прийшло на слухання слухати бюджет, і там міністр фінансів сказав конгресменам: ви знаєте, я не знаю, ми ще не обрахували, ну то, що нам не вистачить, це точно, а скільки – не знаю. Ну там оперують цифрами, датами, годинами, всім. У нас на сесії загальні фрази.
Тож голова облради Василь Скрипничук підсумував, неможливість фінансиста дати чітку відповідь про недостачу грошей свідчить про серйозні проблеми в профільному департаменті.
З вашого такого диспуту я зрозумів, що порядку в фінансах наших обласних поки що треба тільки бажати. Очевидно, так.
Покритикували й вирішили лише взяти це питання до уваги. Роман Турій, Андрій Гаргара, новини чотириста два.